Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях цар Агриппа з Веронікою прийшли в Кесарію вітати Феста. А що вони пробули там чимало днів, Фест виклав цареві справу Павла. Є тут, сказав він, один чоловік, якого Фелікс лишив в'язнем. На нього, як я був в Єрусалимі, первосвященики і старші юдейські зробили скаргу, домагаючись його засуду. Я відповів їм, що римляни не мають звичаю кого видавати, поки обвинувачений не матиме обвинувачів перед собою і змоги боронитися від обвинувачення. Отож вони прийшли сюди за мною, і я без жадної проволоки на другий же день, сівши на судилище, велів привести того чоловіка. Обвинувачі, що виступили проти нього, нічим не оскаржили його в тому, в чому я підозрівав зло. Вони з ним мали якісь суперечки про їхні забобони та про якогось померлого Ісуса. А Павло сказав, що він живе. Алилуя, алилуя, алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: істинно, істинно кажу вам, чого ви не попросите в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я, просіть і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це в притчах, надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в моє ім'я, і не кажу, що я буду за вас Отця благати, сам бо Отець вас любить, і ви полюбили мене і увірували, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю, і вертаюся до Отця. Кажуть до нього учні: ось тепер ти говориш одверто і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми відаємо, що ти знаєш усе, і не потребуєш, щоби хто тебе питав. Тому ми віримо, що ти від Бога вийшов. Відповів Ісус: віруєте тепер? Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтеся кожен у свій бік, і мене лишите самого, та я не сам, бо зі мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.